Усіх вітаю. Місто Херсон. Показуємо сорт винограду Аватар, як він запилився, що з нього буде, не буде, і які помилки я в цьому році допустив. Що я ісправив, а де є деякі помилки, які ми будемо вже на наступний рік вивчати і розуміти. Так, давайте по запиленню. Запилився у мене Аватар ось так. Ну, є отакі довгі ягідки, є маленькі. Не знаю, то буде. Є ось так. Але давайте з помилок. Ось тут наверху теж він якийсь круглий у мене вийшов, але я зараз розповім, які помилки я допустив. Ось тут ще навіть дещо не поспадало. Є довга ягідка, є ще маленька, десь він щось ще скидує, але по помилкам. Десь тут дуже-дуже гарно було видно. Ось. Бачите, отут, як припалене таке. Ось тут. Ось таке. Що я бачив? У мене на винограднику я спостерігав, з'явилася лістовертка, і її треба було прибирати. Плюс у нас були в той період дощ був. Що я зробив? Я пройшовся проклеймом, але Аватар ще на той час колпачок не скинув, він пізніше скидує свої колпачки. І я пройшовся проклеймом, а так як були дощі, то можна було розраховувати, що може бути оїдіум. І я за проклеймом пройшовся оїдіумом. Ой, серой. Пройшовся серой актив 50 грам на 10 літрів води. І, скоріш за все, я підпалив ковпачок. І він погано скидувався з ягідки, тому форма ягід в цьому році на Аватару у мене буде якась нестандартна. Ну, яка буде, така буде. Звісно, я на це не обіжаюсь, але запам'ятав, що нельзя на той час проходити серой. Ні монофосфатом, ні серой. Ну, у мене не було вихіду, у мене була лістовертка. Тепер робота над помилками. У тому році, о, знайшов один.
Ось. Червоніє. Ось. У тому році усі старі листочки, ось так понизу, були, зразу ставали такі якісь червоні-червоні. І я що зробив? Я під корінь сипанув йому монофосфата і плюс кинув магнія, сульфат магнія. Його трошки попустило, листочок потім став підсихати ось так от. Ось. Ось тут, бачимо, да? Ось тут от потім. Ось. І у мене є ще один кущ, тільки не аватара, а муромця. І на муромці у мене... Зараз знайду. Оп. О. Ось таке. І на муромці те ж саме. І вони все це роблять в один час. Що аватар, що муромець. Вони в один час, от це у них почервоніння йде. Чи у них може одні корені, я не знаю. Ну, генетичні я маю на увазі. Але дав йому магнію в тому році весною. Магнію дав, потім дав магнію на осінь, в зиму, да? Підсипав десь теж грамів 20. І що я зробив в цьому сезоні? Навесні під корінь підлив теж їм сульфат магнія. І буквально недільки дві назад, після того, як вже пішло запилення, все, я побачив, що у мене на листочках на аватарі теж починається чуть-чуть оце покрасніння. І в той же самий час на муромці у мене теж вискочило покрасніння по листочку. Я не розтірявся, так як я знаю, чого їм не вистачає. Ну, це ж мої ґрунти. Ось, на моїх ґрунтах їм не вистачає магнія. Я по 20 грам магнія кожному під корінь, ну, пролив, потім 20 грам магнія під корінь. І вони буквально, ну от скільки тут пройшло, да? 2 недільки, плюс полівчик був. І вони зразу, от ось, ну, нема такого, що він щось чекав, там щось думав. Ні. Листочок прийшов до тями. Єдине, що залишилось, це ось на цьому крайньому, де я показував, ось тут. Ну і отут я один ще, отут от глибоченько бачу, трошки ось таке.
Ой. Але покрасніння все пройшло. Листочок весь чистенький. Нема ніде ні покрасніння, ні почервоніння. Все начебто гарно. І це я вирішив буквально за 2 недільки. Але перед цим масовано його кормив магнієм. Може, це на моїх ґрунтах таке, я не знаю. Але у когось таке ну, може, у когось таке теж відбувалося. Ось, може, комусь і допоможе. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду дуже-дуже вдячний. І до зустрічі!